Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас, як ви бачите, одинадцяте вересня, середа, і ми починаємо ранкову щоденну аналітику фінансових ринків та бірж. Ми докладно роздивимося інфляцію, індекс C P I і чому ринки впадуть сьогодні. Також звернемо увагу на корпоративні новини, новини компаній, зокрема Goldman Sachs, JPMorgan, B M W, Oracle і другі фінансові дані, які відбулись за останню добу. Азіатські ринки закрилися в мінусі, Ніккей впав до біля двох відсотків, гонконгський індекс впав до мінус одного відсотка. Американські індекси також в мінусах. Значною частиною на ці американські індекси повпливали дебати, які були сьогодні вночі. Долар опинився у програші, оскільки два кандидата сперечались з таких питань, як імміграція, зовнішня політика та охорона здоров'я. Однак у ході дебатів було обговорення конкретних політичних питань, а економічних не було обговорення. Онлайн-ринок прогнозів PredictIt на загальних президентських виборах двадцять четвертого року показав, що ймовірність перемоги Трампа знизилась з п'ятдесяти двох до сорока восьми відсотків. Шанси Харріс зросли з п'ятдесяти трьох до п'ятдесяти шести відсотків. Все це означає, що інвестори зберігатимуть нервозність до листопадових виборів, намагаючись оцінити економічну політику обох кандидатів, з'ясувати, хто з них все ж таки переможе і як це може повпливати на економіку як і Америки, так і світову економіку. Увага ринків сьогодні – це інфляція. США інфляція. Давайте ми подивимося на економічний календар. Ось буквально сьогодні відкрилась Великобританія і вийшли дані по Великобританії. Як ми бачимо, промислове виробництво впало на мінус нуль цілих вісім десятих відсотка, очікувалось нуль цілих дві десятих. Це в місячному, в річному також впало. Мануфактурне виробництво впало. Торговий баланс впав.
Імпорт перевищує експорт на двадцять мільярдів. Торговий баланс не з європейськими країнами також гірше число, чим прогнозувалось. Індекс В В П в межах прогнозу нуль відсотків росту В В П. Тобто потрібно щось міняти в економіці, і люди, англійці, про це говорять, зокрема давлять на лейбористів. Так, головна подія сьогоднішнього дня, як ми знаємо, Consumer Price Index, індекс цін споживачів, це один з двох разом з Retail Sales, е, роздрібними продажами, е, два таких самих важливих індикатора інфляції, і ми очікуємо рівень нуль цілих три десятих відсотка. Давайте ми подумаємо, і я скажу свою думку, чому ринки впадуть під час виходу цього, цього показника. Ось дивіться, у нас є прогноз нуль цілих три десятих. Якщо вийде, наприклад, один відсоток або навіть нуль цілих п'ять десятих відсотка, це говорить про те, що є інфляція. І то, що рано ще знижувати відсоткові ставки, якщо є ще ймовірна інфляція. Якщо відсоткові ставки вийдуть, наприклад, гірші очікувань, тобто мінус нуль цілих один десятих, наприклад, це говорить про те, що Центральний банк США, Федрезерв, запізно понижає відсоткові ставки. І ставки можуть понизитись на, не на нуль цілих двадцять п'ять сотих, а на нуль цілих п'ять десятих відсотка. Тобто, другими словами, Центральний банк США загнав себе в таку двояку ситуацію, що в теперішній ситуації можна вибратись незрозуміло як. Якщо прогноз вийде в нуль цілих три десятих відсотка, це найкращий варіант для ринків і для резервної системи. Це говорить про те, що все йде по планах і ставки понижаються по планах. Ринок може відреагувати позитивно, вирости, але цей ріст буде стриманий, тому що будуть очікувати дані на завтра, на слідуючий день. Я очікую то, що ринок сьогодні впаде десь приблизно на сімдесят відсотків, то, що закриється в мінусах. То, що ринок виросте, я очікую приблизно двадцять відсотків, якщо порахувати за сьогоднішній день. Тобто я очікую сьогодні ще падіння.
Ну і ще по нафті будуть новини. Центральний банк США Ф Р С дав ясно зрозуміти, що зайнятість стала важливішою за інфляцію. Тобто основні слова, які говорить на протязі деякого, деякого часу голови Ф Р С, це він, вони акцентують увагу на зайнятості і піднятті економіки, чим інфляції. Тому що вони вже самі не знають, як з цією інфляцією боротися, і переводять всю суть питання саме на, на зайнятість і ріст економіки. Але що ж економіка росте, буде рости, якщо гроші знецінюються, ціни ростуть. Да, зарплата росте, економіка росте, але на ці же відсотки росте і інфляція. Хоча Федеральний резерв швидше, швидше за все зменшить ставки наступного тижня, існує значна невизначеність щодо розміру скорочення. Ринки оцінюють один із трьох шансів на зниження на нуль цілих п'ять десятих або на п'ятдесят базисних пунктів, що очікують пом'якшення на сто чотирнадцять пунктів цього року. Європа, як ми вже бачили, відкрилась біля нуля з мінусами, тому що зараз брак економічних даних. І ось сьогодні вже почнеться трохи рух на ринках і ринки зарухаються. Завтра у нас засідання Європейського центрального банку і очікується зниження відсоткової ставки. В Японії єна зросла, індекс Нікей двісті двадцять п'ять упав. <clears throat> Це на фоні ось єна у нас. Ось зросла спочатку, тепер знову починає падати по відношенню до американського долара. Голова японського банку Дзюнко Накагава в своїй промові на азіатській сесії сказав, що вони продовжать підвищувати ставки, і якщо економіка буде розвиватися відповідно до їх планів. Давайте ми ще розглянемо основні корпоративні новини, новини компаній, які відбулися протягом останніх двадцяти чотирьох годин, тобто доби.
Ймовірність рецесії в США залишається низькою. Не турбуйтесь про медвежий ринок, каже Goldman Sachs. Банк вважає, що ризик медвежого ринку та ризик рецесії відносно низькі, чому сприяють здоровий приватний сектор в США та пом'якшення політики усіх центральних банків. Goldman схильний дивитись на економіку більш оптимістично порівняно з колегами Уолл-стріт. Як ми знаємо, Goldman один із кращих аналітиків і прогнозистів, і Goldmanу я би став довіряти. Я вважаю взагалі Goldman банка номер один в світі за прогнозами, за інсайдами, за всім. Минулого місяця група економістів банку знизила ймовірність рецесії з двадцяти п'яти до двадцяти відсотків, вказавши на вищі, ніж очікувалося, дані щодо роздрібних продаж. Портфель шістдесят на сорок, що складається шістдесят відсотків з акцій і сорок відсотків з облігацій. Добре тримався цей портфель з літа, але активи з фіксованим доходом можуть опинитися під загрозою, якщо Федеральна резервна система знизить відсоткові ставки агресивніше. Банк виділив золото, японську єну та швейцарський франк, як інші потенційні інструменти хеджування. Як ми ось тут бачимо, Goldman трошки припав. Давайте ми подивимося на котирування. Ось чотири з половиною відсотка сьогодні Goldman в мінусі. Ось таке падіння. Генеральний директор Goldman Sachs заявив, що обсяг торгівлі облігаціями та валютою у поточному кварталі знизився на десять відсотків порівняно з минулим роком. Акції Goldman Sachs Group впали, ось це падіння, у вівторок після того, як інвестиційний банк повідомив про скорочення виручки приблизно на чотириста мільйонів доларів через спад своєї торгової активності та скорочення портфелю приватних інвестицій. Девід Соломон, генеральний директор Goldman Sachs, повідомив, що обсяг торгівлі інструментами з фіксованим доходом та акціями у третьому кварталі знизились на десять відсотків порівняно з надзвичайно сильним кварталом минулого року, в основному через зниження обсягів торгівлі облігаціями. Ну, що ж ви хотіли, відсоткові ставки падають, люди починають менше вкладуватися в облігації, і тому клієнтів на облігації стає набагато менше. Я ось поставив біля Голдманів його друга JPMorgan.
Ось таке падіння. Таке падіння останній раз було ще дванадцятого квітня. Настільки гарно акції пройшлись донизу. Ось так буквально, як російський військовий корабль. Ще сьогодні цікаві акції компанії B M W. B M W падають після витрат на відгук та низький попит у Китаї. Тобто акції е, падають, тому що відкликають багато автомобілів. Компанія знизила цільовий показник продажу на прибутку, заявив, що дорогі заходи щодо усунення проблем з гальмівною системою та падіння попиту на найбільшому у світі автомобільному ринку, тобто в Китаї, призведуть до зниження чистого прибутку. Не хоче компанія B M W відкликати автомобілі та ремонтувати гальмівну систему. Краще, щоб акції впали, порахували ось так, тому що витрати на усунення проблем з гальмівними системами більш у півтора мільйона автомобіль складуть високу тризначну суму в мільйонах євро. Зупинка, зупинка поставок також негативно вплине, заявили в B M W. Ці фактори, а також слабкі продажі в Китаї, спонукали компанію скоротити прогнози щодо прибутковості обсягів автомобілів компанії B M W. B M W, якщо подивитися дані, очікує ебіт в розмірі шість-сім відсотків, а попередня була вісім-десять відсотків. Тобто різниця трошки є. Цікава акція була з минулого відео, яка робила звіт Oracle. Акції Oracle зростають, ось бачите, на п'ятнадцять і шість відсотків. Дуже гарний ріст, ось буквально. Прогноз Oracle і звіт відповідає очікуванням. Компанія може підвищити прогноз на двадцять шостий рік фінансовий, і згідно з прогнозом акції почали рости.
Компанія впевнено рухається до того, щоб вперше за всю історію подолати позначку ринкової капіталізації чотириста мільярдів доларів. В останньому кварталі драйверами зростання стали хмарні сервіси і зростання партнерства. Oracle оголосила про партнерство з Amazon, що доповнює попередні угоди з Microsoft і Alphabet. Ось з Amazon буквально декілька днів тому, і ці компанії використовують хмарний сервіс саме Oracle. Цікава є стаття про Apple і судовий позов та суд, який вже триває десять років. Apple знову програє судовий процес щодо ірландського податкового законопроекту на суму чотирнадцять мільярдів доларів. У вівторок Apple, у вівторок Apple, Google і Alphabet зазнали поразки у спробах скасувати багатомільярдні судові рішення в Європейському Союзі, що стало перемогою антимонопольних органів Європейського блоку в їх зусиллях щодо припинення зловживання з боку великих технологічних компаній. Європейський суд, вища судова інстанція блоку, залишив у силі ухвалу, згідно з якою Ірландія має відшкодувати Apple до тринадцяти мільярдів євро, що еквівалентно чотирнадцяти з половиною мільярдів доларів, плюс відсотки з податків. Європейська комісія, виконавчий орган Є С, заявила в шістнадцятому році, що, що Ірландія надала Apple пільги з порушенням правил Європейського Союзу про державну допомогу, що дозволило технологічному гіганту сплачувати суттєво менше податків, ніж він мав. Комісія вимагає від Ірландії повернути суму ніби сплачених податків за період з двадцять третього по дві тисячі чотирнадцятий рік плюс відсотків. Це розпорядження було оскаржене як Apple, так і ірландським урядом. Тобто, другими словами, я трошки за цією темою дивлюся. Там вийшло так, що Ірландія як такий офшорний, офшорна земля, офшорний острів, багато компаній відкривали там свої офіси. В Ірландії була криза тоді, і Ірландія перетягувала до себе компанії. І одна із них компаній, звичайно, була Google, ой, Apple. І Apple скористався, Apple не була така потужна, як зараз, Apple тільки починала, скористався е, щілиною в ірландському законодавстві і зекономив на чотирнадцять мільярдів доларів. Але там суддя така жорстка Прізвище зараз, якщо тут написано, ось баришня. Маргрет Вестагер. От. Вона виграла суд і змусила вернути не Apple, а Ірландію ці гроші. Але я трохи піду далі, що немає в статті. Ірландія заморозила на своїх рахунках гроші Apple, ті ж самі, і Apple верне гроші в Ірландію, а Ірландія верне Євросоюз. Там я більше впевнений, що там була домовленість між урядом Ірландії і Apple, і вони ці проблеми вирішать, і Apple це все оплатить, щоб тихо піти на мирову згоду. Це такі більш-менш головні новини. Давайте я ще коротко прочитаю заголовки, тому що довго читати і багато новин є, але щоб не використовувати лишній час, пройдемося по основних заголовках. Генеральний директор JPMorgan Джеймі Даймон говорить про свого наступника. Голова Deutsche Börse залишить свою посаду у двадцять п'ятому році, оскільки розпочнеться пошуки також свого наступника. Standard Chartered починає надавати послуги збереження цифрових активів в Об'єднаних Арабських Еміратах. Норвезький ді ен бі скоротить п'ятсот робочих місць для економії витрат. Bank of America підвищить мінімальну погодинну заробітну плату до двадцяти чотирьох доларів. Інвестори вимагають від Baloise струсити бізнес після краху Seven. ей ді ар ен бі призначає тимчасового керівника Джейсона Віндзора генеральним директором групи. Британські фондові компанії Schroders і ей ді ар ен бі призначають нових генеральних директорів для перезавантаження станів, що слабшають. Southwest заявляє, що голова Гері Келлі піде у відставку наступного року. Рада директорів підтримала генерального директора Джордана. Як японський претендент неправильно інтерпретував політику щодо заявки ю ес Steel, незважаючи на попереджувальні заявки. Ну, ми пам'ятаємо позавчора цей прикол, коли компанія, це вже, як виявилось, була японська компанія, ось вирішила купити ю ес Steel, але потім виявилось, що немає грошей, і ось говорить, що неправильно інтерпретував оце саму покупку. Китайський виробник електромобілів B Y D встановлює вищий рівень цільових показників продажів, продажів згідно з брокерським звітом. Pirelli та Bosch співпрацюватимуть у галузі технології інтелектуальних шин. U P S придбає німецьку логістичну компанію Frigotrans у сфері охорони здоров'я. U P S – це United States Parcel Services, це поштова служба в США і Канаді, які треба піти, поїхати на курси до нашої нової пошти та вчитися у нової пошти обслуговувати і швидко доставляти посилки. Ірландія заявляє, що рішення Європейського суду у справі Apple має виключно історичне значення. Колишній голова нафтового підрозділу Glencore постає перед британським судом з звинувачення у хабарництві. Ось у нас би так. Пошуковий стартап Glean оголошує про нове фінансування з оцінкою чотири цілих шість десятих мільярдів доларів. iPhone шістнадцять від Apple стискається, стикається з конкуренцією з боку телефону Huawei вартістю дві тисячі вісімсот доларів. Що це за телефон дві тисячі вісімсот доларів? Це такий, я дивився, три, тройний, але дві тисячі вісімсот доларів це, напевно, трошки забагато. OpenAI планує завершити Strawberry як частину Chat G P T за два тижні, повідомляється Information. Американці використали рекордні сто трильйонів мегабайт бездротових даних у дві тисячі двадцять третьому році. Salesforce розширює локальну хмарну платформу в Ізраїлі. Книги на вході, екрани на виході. Деякі фінські учні повертаються до паперу після технологічного ривка. Шість країн промисловості відмовляються від використання штучного інтелекту у військових цілях. Китай відмовляється погоджуватися. Ну, вони, Китай не хоче відмовлятися, хоче використовувати і далі штучний інтелект в військових цілях.
Підпишіться на наш канал, поставте лайки, напишіть ваші коментарі та не забудьте поділитись цим відео, щоб інші були в курсі актуальної інформації та аналітики на фінансових ринках та біржах. Ваша активність стимулює нас до створення нового контенту. Профіту вам, до нових зустрічей, бувайте!